Додатковий функціонал Watch Pager R нуль три RECS U S A. Продовжуємо вас знайомити з пейджером R нуль три RECS, популярним та найкращим пейджером у світі. Адже тільки в США було продано понад чотириста тисяч таких універсальних пейджерів, чудових помічників для роботи офіціанта. Незважаючи на свою простоту та лаконічність, легендарний пейджер-годинник R нуль три має потужне програмне забезпечення. Крім основних функцій, роботи з кнопками виклику та кухонними передавачами, пейджер R нуль три можна використовувати як звичайний електронний годинник і будильник. Також є ще одна корисна функція – тонке налаштування режиму подачі звукового чи вібросигналу для економної витрати батареї живлення. Для налаштування Watch Pager використовуємо ті ж дві кнопки управління, що й для програмування роботи пейджера з кнопками виклику та передавачами. Кнопка зліва з буквою М – це кнопка для переходу або гортання розділів меню. Друга кнопка праворуч з символом стрілки призначена для входу і виходу. Функція вибору сигналів виклику. Увійдіть в меню налаштувань, для цього натисніть одночасно обидві кнопки і утримуйте їх дві-три секунди до звукового сигналу. На екрані пейджера з'явиться текст Set Alt, ви увійшли в меню налаштувань. Перший розділ Set Alt відповідає за встановлення типу сигналу виклику. Натисніть кнопку з символом стрілки для входу в цей розділ. На екрані з'явиться текст Мотор два. Вам потрібно вибрати один з шести сигналів виклику. Watch Pager R нуль три має шість варіантів сигналів виклику. Аудіо – звуковий сигнал. Мотор один – вібросигнал тривалістю одна секунда. Мотор два – вібросигнал тривалістю дві секунди. Мотор три – вібросигнал тривалістю три секунди. Мотор чотири – вібросигнал тривалістю чотири секунди. Мотор п'ять – вібросигнал тривалістю п'ять секунд. Перегляньте всі варіанти, натискаючи кнопку М. Виберіть потрібний варіант і натисніть кнопку зі стрілкою для збереження налаштувань і автоматичного виходу з меню. Через кілька секунд пролунає сигнал пейджера, який підтверджує, що зміни і збереження налаштувань пройшли успішно. Розглянемо другу функцію – функцію годинника. Встановлення і зміни точного часу в пейджері. Для встановлення поточного часу в Watch Pager зайдіть в розділ налаштувань, натиснувши дві кнопки одночасно і утримуючи їх дві-три секунди. Ви зайшли в меню налаштувань. Тепер натисніть один раз кнопку М для переходу в розділ меню Set Time. Цей розділ відповідає за зміну часу в пейджері. Зайдіть в нього, натиснувши кнопку зі стрілкою. На екрані пейджера ви бачите час, години і хвилини. Використовуючи кнопку М, змініть числове значення годин, потім натисніть кнопку зі стрілкою, щоб перейти до редагування значення хвилин. Встановіть числове значення хвилин так само, використовуючи кнопку М. Таким чином ви налаштували значення годин і хвилин. Після встановлення поточного часу натисніть кнопку зі стрілкою для виходу в меню налаштувань і автоматичного збереження змін. Налаштування поточного часу в пейджері годиннику R нуль три успішно завершено. Третя функція – встановлення будильника. Для установки будильника в пейджері, як завжди, зайдіть в меню налаштувань, затиснувши одночасно обидві кнопки на дві-три секунди. Ви зайшли в меню налаштувань. Далі натисніть два рази кнопку М для переходу в розділ Set Alarm.
Цей розділ відповідає за налаштування будильника в пейджері. Натисніть кнопку зі символом стрілки для входу в цей розділ. В правій частині екрану пейджера буде вказано час, а в лівій частина екрану буде показувати вімкнений будильник чи вимкнений. Якщо зліва порожньо, значить будильник вимкнений. Якщо зліва стоятиме цифра один, то будильник включений. Щоб встановити цифру один і тим самим увімкнути будильник, натисніть один раз кнопку М, з'явилася цифра один, ви увімкнули будильник. Тепер встановіть час спрацювання будильника, натисніть кнопку зі стрілкою для переходу до розділу налаштування часу. Кнопкою М змінюйте числове значення, а кнопкою зі стрілкою перемикайте регістри годин і хвилин. Виставивши потрібний час, натисніть кнопку зі стрілкою для автоматичного збереження налаштувань і виходу з даного розділу. Ви вийшли з меню налаштувань. У верхній частині екрану над поточним часом з'явиться знак дзвіночка, що буде нагадувати, що будильник вімкнений і спрацює у вказаний вами час. Пейджер почне вібрувати, при цьому буде світитися екран годинника. Щоб вимкнути будильник, натисніть дві кнопки на пейджері і утримуйте їх кілька секунд, допоки пейджер не перестане вібрувати. На цьому все. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.